Привіт, друзі! Я Андрій. Радий вас вітати на каналі Andrii Korchovyi. Сьогодні нас жде дуже цікаве відео. А перед тим, як ми почнемо, поставте лайк до цього відео, залиште від семи до сімдесяти двох коментарів, підпишіться на цей канал, нажміть колокольчик, зарепостьте це відео всі свої соцсеті, преслідуйте всіх людей, яких ви знаєте, і вимагайте зробити це саме з цим відео. А також долучайтесь до моєї групи у Фейсбуці, долучайтесь мені у друзі у Фейсбуці, підписуйтесь на мене в Інстаграмі, долучайтесь до мого каналу в Телеграмі та у Вайбері, донайте на Patreon, свайпайте в Тіндері, лайкайте мої скіли на LinkedIn, долучайтесь у друзі на LinkedIn, підписуйтесь в Тіктокі, дивіться стріми у Твічі.
Тіп страждав від найскладнішого виду залежності. Ця згубна звичка знищувала його організм і деструктивно впливала на життя.
Що ти гониш? Я просто цибуретлики курив. Я три штуки зранку курю, щоб роздуплитися.
Він намагався замістити цю залежність алкоголем, але не допомогло.
А це пацики просто вчора заходили, то ми бухали тиждень.
Проте, опустившись майже на самісіньке дно, він знайшов вихід. Сішка на батарейках повністю заміщає цибуретликову залежність. Сішка на батарейках майже не пахне, ну хіба як носки.
Ні, нормально, воно почти не пахне.
Значно зручніше і компактніше за цибуретлики, а також неймовірно модніше. Особливо актуально під час постійних відключень електроенергії. Сішка на батарейках – найкращий спосіб обманути себе, ніби ти менше шкодиш своєму організму.
Так лучше навалюю. Тіпи, нарешті ми переходимо до довгоочікуваних змін на моєму каналі, які ви всі чекали. Скоріше всього, ви їх вже побачили в минулому сезоні, але ми почали використовувати світло і навчилися ставити фокус на камері, щоб не було цих заблюрених ефектів. А також я збрив вуса. Ти знімаєш? Тіпи, навірно, настав час чесно і відверто сказати, чим я тут займаюся.
Блін, на цей раз в натурі сложно буде. В японській мові є таке слово датсусара. Це коли людина, частіше всього офісний співробітник, кидає кар'єру заради того, щоб спробувати себе самореалізувати в чомусь іншому, не дивлячись на падіння доходів. Мені дуже подобається АйТі, я вважаю, що це прекрасна сфера, в якій є дуже багато можливостей, в якій заставлять вас навчитися використовувати свій мозок. Але я не бачив результата своєї діяльності. А вчора робив роботу, сьогодні буду робити роботу. Андрій, тепер ти middle. Ура, наконец-то в моїй житті щось поміняється.
One eternity later.
А вчора робив роботу, сьогодні буду робити роботу. Андрій, тепер ти senior. Ура, наконец-то в моїй житті щось поміняється.
Much, much, much later.
Вчора робив багато роботи, сьогодні буду робити багато роботи. Тепер ти lead. В смислі middle? Ні, lead. Не хочу бути лідом. Вже довше року продовжується моя творча відпустка, і чуєш тіп – це перший публічний результат. І якщо мені вдалося, хоч для кількох людей, зробити цей мрачний період трошки менш мрачним, це офігенний результат моєї діяльності. Я дуже радий, якщо в мене це вийшло. Але я не сам працюю над цим. Звичайно, відіграє роль ваша підтримка, ваші коменти, також айтішники, з якими я спілкуюся, які розказують про свої зашквари на роботі і дуже мене цим вдохновляють. І ще й Діма, завдяки якому відео стають якіснішими, креативнішими і виходять так стабільно. Я займаюся творчістю і шукаю свою датсусару, а Діма справді робить роботу. І якщо для вас е, результат нашої діяльності також має смисл, ви можете скинутись Дімі на зарплату. Я создам монобанку чи щось типу того. В кінці першого сезону я обіцяв, буде більше артхаусу. Я думаю, мені вдалося дотриматись свого слова. І хочемо розвиватися в цьому ж напрямку. Починає з'являтися сюжетна лінія, і те, що всіх персонажів звати Тіп, може бути трошки конфюзящим. Якщо у вас є ідеї, як їх назвати, дайте мені знати, і саме прикольне ми виберемо і так і зробимо. Зараз ми будемо накаплювати матеріал на третій сезон, і це чудова можливість для вас прийняти е, участь в тому, що в нас в результаті вийде. Якщо у вас є якісь побажання, зауваження, обов'язково пишіть це в коменти. І якщо у вас є якісь теми для відео, які б ви хотіли, щоб я висвітлив чи висміяв, не знаю, як це правильно назвати, обов'язково дайте мені знати. Возможно, ви скажете мені то, що я давно хотів зробити, але сам про це навіть не думав. І да, я пишу бота. Це сложно, треба прямо в натурі сісти і подумати, треба не займатися відео, треба на Діму скинути більше роботи, а він якби не хоче брати більше роботи. Так що ви можете повлияти на те, як швидко і ефективно почнеться третій сезон і що в ньому буде. Я буду дуже радий, якщо ви приймете в цьому участь. Навірно, поки все.